У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
В інформаційно-гуманітарному центрі «Свій для своїх», що в Запоріжжі відкрили мешканці Бердянська, відбулося свято для дітей, присвячене Дню курортного міста.
Нашому Бердянську сто дев'яносто п'ять років з його заснування. Це дуже визначне для нас свято, і ми планували відзначати його масштабно, там, з інфраструктурними об'єктами новими, новими локаціями, з народними гуляннями, як це завжди в Бердянську відбувається. Натомість відзначаємо його в напівпідвальному волонтерському центрі. Але головне, що живі, здорові і всі разом.
Для родин, які мають малюків до трьох років, влаштували День сім'ї. Видавали дитячі засоби гігієни та харчування. А для маленьких бердянців підготували розважальну програму. Творчі майстер-класи, фотозону, аквагрим і солодке частування, оформлене у морському стилі.
У мене тут золота рибка, море, е, як, <clears throat> морський коник, зв'язочка і, і водорослі. Ну, я нарисував вот это.
Я намалював ось це. З Днем Бердянська.
Я люблю
Я люблю Україну. У мене навіть купа іграшок про Україну. Два танка і шабля.
Україну. Два танка і сабля.
Мама Івана розповідає, з тимчасово окупованого міста виїхали ще у квітні. Звичайно, було важко, та життя триває. На свято привела сина та донечку. Каже, зазвичай на День міста відпочивала та зустрічалася з друзями.
В цьому році зустрілись з друзями в цьому центрі. Ось, хоч щось не змінилося. Вже більше, ніж півроку ми місто наше не бачили. Дитина дуже багато плаче, хоче додому, хоче на море, каже: мама, ми що, в аквапарк не попадемо? Ну, каже, не попадемо, попадемо вже на наступному літо, ми обов'язково приїдемо додому.
Сьогодні на початку свята діти сказали, яке в них головне бажання, аби закінчилась війна і вони повернулись додому. Робимо для цього все, що можемо, все, що робить наш Бердянський центр, Бердянський фонд.
Звернутися до центру можна за адресою вулиця Якова Новицького, десять або за телефоном, вказаним на екрані. А сам славетний коханий Бердянськ відзначає свій сто дев'яносто п'ятий день народження. Зі святом місто привітали українські зірки, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго» і актор відомих шоу.
Бердянську сто дев'яносто п'ять років. Я вірю в те, що Бердянськ вже дуже скоро буде деокупований, і ми разом з Бердянськом відсвяткуємо українське свято Бердянська сто дев'яносто п'ять років. Запам'ятайте, що Бердянськ не завжди українське місто.
Я теж приєднуюсь до всіх привітань з Днем міста, дорогий, любий український Бердянськ. Скоро зустрінемося, будемо їсти бичків разом, і скоро ми до вас приїдемо з концертами і побачимось, обнімемось, і все в нас буде добре. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України.
А, вот. І слава героям!
Всі бердянці чекають на визволення свого міста і обов'язково дочекаються. Азовська перлина буде вільна, а Україна переможе.